Тернополянка Марія Лучка веде нас до вікна своєї квартири. Жінка живе неподалік об'єкту інфраструктури, у який сьогодні влучили росіяни. Каже, вибуховою хвилею вибило віконні рами та поламало підвіконня.
Вилетіло ото, видимо. О, о, о. А то вилетіло, вилетіло, то сітка ну, стоїла.
Під час вибуху жінки в квартирі не було.
Ми приїхали, бо внучка позвонила, що були прильоти і все.
То все було на вулиці.
То все попадало, і що ось стіна, і там двері вибило. І там дитячі, вікна не закриваються, і на балконі. Були з міської ради, і ще дві жіночки, я не знаю, звідки вони, бо я не питалася, але вони, і зараз міліція є. Вони все описують і оцінюють там, скільки що коштує.
Загалом у Тернополі станом на п'ятнадцяту годину було сім пошкоджених багатоквартирних будинків. Про це розповів начальник управління надзвичайних ситуацій Тернопільської міськради Андрій Поліщук. За його словами, зараз члени спеціальної комісії обстежують будинки та фіксують пошкодження.
Одночасно працюють комунальні служби, які допомагають з ліквідацією наслідків, з наслідків обстрілів, відповідно прибирають уламки та вивозять сміття. Мешканцям надається скло, а також П В Х плівка. Комісія ухвалила рішення про відновлення місць загального користування в постраждалих багатоквартирних будинках за кошти бюджету громади. Щодо постраждалих квартир ведеться робота з благодійними фондами та для залучення фінансової допомоги. У разі відсутності фінансування з боку благодійних організацій, часткову компенсацію та відновлення постраждалим квартир буде виділено з, з бюджету громади.
У Великогаївській громаді через падіння шахедів пошкодило приватні будинки. Власники на камеру говорити відмовилися, однак розповіли, що в помешканнях повибивало вікна та двері. Об одинадцятій годині на місці працюють електрики. Вони відновлюють пошкоджені лінії електропередач. Голова громади Олег Кохман розповів, як ліквідовують наслідки.
Поки що оцінюємо збитки по кожному будинку володінню. Якщо взяти по тих дзвінках, що із тих людей, з якими ми спілкувалися, поки що ми думаємо, що це десь орієнтовно біля двадцяти будинків на даній території, якщо не рахувати бізнесову структуру, ми говоримо зараз за житловий фонд. Є проблема, що бо дійсно воно летіло тут дуже близько. Ви бачите, що і обірвані вон провода, пошкоджені дах, пошкоджені десь вікна, в кожного по-різному. Буде прийнято рішення виконкому щодо подачі документів за відшкодування державою. Можливо, ми проведемо теж сесію і виділимо кошти по окремо кожному будинку володінню, які були збитки.
У Великоберезовицькій громаді пошкодило два приватних будинки, розповів голова громади Андрій Галайко. За його словами, це незначні пошкодження дахів. Зараз працює комісія, яка рахує збитки. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.